Так, отаке брьовнишко. Брьовнишко горіхове. І бачимо, тут жителі були. Один житель вибирався. І от-от він вибрався. Щось сталося. Він отак вон завмер. Не знаю, що йому далі не хотілося виходити. Давайте виймемо, що це за тварюка. Така маленька. Думаю, вона вже не є. Ой, йоп твою. Якийсь такий жучок, який жив отам в дзюрочці. <clears throat> От він. Жук пасібжук, який робить отакі дзюри в дереві. Ну, зараз розпиляю, що там, може там ще хтось є. <laughs>